Радий вас вітати на каналі Секрети часу.
Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас наступне відео. Я знову придбав годинник на eBay і сьогодні буду відкривати. Ось прийшов в такій коробочці, трошки має пошкодження з боку. От. Ну, зараз ми подивимося. Тобто з eBay така ситуація. Деколи можна дійсно купити щось цікаве, працююче, деколи можна попасти. І зараз ми подивимося, що у нас буде ось тут. Так, ось тут нічого немає нічого більше. Так, просто запаковано. І оп, у нас ось такий годинник. Це є Citizen 21 камінь, має число, тобто має дату і день тижня, і він ходить. Ось в мене секундна стрілка ходить. Це автоматичний годинник. Я спробую подивитися, чи працюють стрілки. Стрілки працюють. Добре, я спробую подивитися, чи переключається дата. Число переключилося. І також переключається, за допомогою стрілок переключається і день тижня. А зараз я подивлюсь, чи є тут така функція, як швидка зміна числа. Є, і це працює. Так, поки що виглядає досить добре. Ось так, це є Citizen. О, ззаді він має також, як можна бачити, віконечко. Тобто можна бачити механізм. Чесно кажучи, я не знаю, на що вони роблять віконечко, так як механізм сам по собі не відрізняється нічим таким супергарним, але ось такий у нас варіант. Я бачу, що баланс рухається, я бачу, що ротор працює. Ну, попередньо мушу сказати, що виглядає досить добре. Зараз я спробую його трошки завести. Так, ротор прокручується добре. Спробую трошки завести і поставити на таймографер, подивитися, яка ситуація на таймографері. Ось я покрутив тим годинником, і баланс трохи оживився, але, як на мене, трошки в'яленько рухається. Але зараз ми подивимося, що відбувається на таймографері.
То, що ротор обертається, це ще нам не говорить про те, що годинник правильно підзаводиться. Кілька секунд. Мав би вже показати щось. Можливо, не можу прочитати. Напевно, є якийсь збій. Ну, поставлю другою стороною. Ось зараз пішло. Плюс 70 секунд на добу. Тут в нас, якщо подивитися краще, у нас тут є доволі нечиста лінія, тобто є багато хаотичних. Ну, це добре, напевно, тому що нам буде що ремонтувати. Я хочу ще раз. Із-за тої хаотичності помилку такту важко визначити, амплітуду важко визначити. Але ось зараз в такій позиції також в нас є лінія. І, до речі, лінія виглядає навіть, ну, в принципі, так само, досить хаотично. Але вже показує нам амплітуду, вже 0,9 помилка такту. Амплітуда 215, ну, я думаю, що тут, можливо, якщо я би трошки більшого підзавів, можливо, вона була б і вища. Але при такій амплітуді лінії мають бути набагато краще. Тобто, я думаю, що годиннику, на перший погляд, як мінімум, годинник потребує сервісу.
Як підсумок цієї розпаковки я хочу сказати, що саме ми отримали. Тобто ми отримали годинник Citizen, це є повністю автоматичний годинник, він є в сталевому корпусі, це добре, це означає, що я зможу його відполірувати практично майже до нового стану. Ось тут є декілька маленьких помарок близько до скла, але це є незначні помарки, це не є новий годинник. Скло також в доброму стані, це є настояще скло, це є або сапфір, або Мінеральне скло. Все на перший погляд працює, тобто дні тижня міняються, дата також змінюється, стрілки обертаються. Годинник загалом в непоганому стані, особливо його циферблат виглядає дуже добре. Має ззаді віконечко, браслет підходящий. Тобто, на перший погляд, я можу сказати, що я задоволений покупкою, я б оцінив як добру. Цей годинник приблизно, напевно, десь 80-х, 90-х років, але так як Citizen почав робити оці віконечка ззаді десь, по-моєму, що десь 90-х, я би більше оцінив як з 90-х років годинник. Що ще? Це є годинник, який має 21 600 вібрацій на годину. В принципі, я задоволений. Єдине, що мене трошки насторожує, це то, що в деяких позиціях таймографер має складнощі читати роботу годинника, і коли я буду його розбирати, я, як завжди, буду дуже обережний і звертати увагу саме на стержні, тобто саме на цапфи годинника, так як мені здається, що якщо якась проблема є, то вона, напевно, буде саме там. Але мушу сказати, що є можливість цей годинник відремонтувати без запчастин, принаймні з того, що я можу бачити зараз. І я маю надію, що так і буде. Дякую за увагу і до наступних відео.
Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.